Доброго дня! Вас вітає компанія ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Мене звуть Максим, сервісний інженер компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Сподіваюся, ви подивилися наші попередні відео, поставили лайк та підписалися на наш канал. Сьогодні хочу поговорити про і продовжити тему огляду на зернозбиральний комбайн TRION та обговорити тему приводів даного комбайну. Розпочнемо огляд наших приводів комбайна відповідно від е, відбору потужності з двигуна. Самим пер, першим і е, широким ременем у нас приводиться гідрооб'ємний привод е, ходового механізму.
Самий дальній ремінь – це перша ступінь приводу молотильного барабана, який за допомогою вала, який проходить через всю ширину комбайна, приводить в дію варіатор для регулювання швидкості обертання молотильного апарату. Увімкнення молотильного апарату здійснюється за допомогою гідравлічної муфти, що дає більш плавний запуск та зменшення механічного зношення. Також за допомогою гідравлічної муфти вмикається привод похилої камери.
Розкидач полови е, має гідравлічний привод. Ось знаходиться його гідравлічний мотор. З цього боку ми бачимо е, регульований привід молотильного барабана, регулюється варіатором і керується за допомогою гідравлічної муфти. Також на задньому плані ми бачимо першу ступінь е, регулювання та приводу вентилятора. Вентилятор, е, оберти його регулюються за допомогою гідравлічної муфти. Далі ми бачимо ремінь приводу барабана прискорювача. Кожен приводний ремінь має свою систему натягування, які знаходяться в легкому візуальному доступі для контролю при щоденному технічному обслуговуванні. На кожному з натяжних механізмів є свій індикатор, який свідчить про необхідність підтягування в тому випадку, коли оці ось два індикатори вони будуть розходитися або е, не будуть доторкатися один до одного. Вони мають, так як у даному випадку, е, злегка заходити один на іншого. Також дані індикатори свідчать е, нам про самий стан наших приводних ременів. Е, тобто, якщо у нас е, ремінь буде сильно послаблений, він може пробуксовувати, що знизить його ефективність та скоротить срок його служби. Також у випадку, коли він буде перетягнутий, сам натяжник не буде виконувати свою функцію, оскільки наш Тріон є універсальним зернозбиральним комбайном, який може збирати всі культури. Система приводів влаштована таким чином, що змінювати або перекидати ремені для е, зниження або збільшення швидкості не потрібно вручну. Е, всі налаштування комбайна відбуваються з бортового комп'ютера в кабіні. Е, але е, якщо наш, наших настройок недостатньо для зміни швидкості, е, наприклад, для зміни по культурі, від, коли ми переходимо із зернових на соняшник, е, і нам недостатньо оборотів для зміни е, налаштувань по обертам молотильного барабану, ми можемо за допомогою оцього гідравлічного крана змінити оберти привода молотильного барабана редуктора. За допомогою ключа ми його просто переводимо в іншу сторону. Від зайчика на черепашку. І другим е- регулюванням, яке ми робимо вручну, тобто механічно, це зміна обертів нашого подрібнювача. Для зручності тут е, є е, картинка для допомоги оператору на зміну швидкостей. Тобто для зміни обертів ми відпускаємо важіль натяжника. Ремінь в нас послаблений. І ми бачимо, що на зернові у нас має бути вища швидкість, на кукурузу у нас має бути менша швидкість. Тобто ми його відпускаємо і змінюємо на шківу приводному, переставляємо наш ремінь. На цьому огляд е, нашого комбайна TRION шістсот п'ятдесят завершено. За будь-якими питаннями ви можете звертатися до е, сервісної служби компанії ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Ми відповімо на будь-які ваші питання. Е, номер телефону буде вказано під відео. Ставте лайк, е, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!